розумієш, Україна найкраща країна в світі. І там корупція, ось всю і всю раз Україна стала не то, що скалям, а просто спиком, Європу навчила сервісу взагалі. Я вважаю, що Україна це найкраща країна в світі, а я вже перебував всюди, ну, крім Америки, там, і Японії. Я не бачив ще країну краще, ніж Україна. Тобто ми звикли там хейти, що у нас куча проблем, і так далі, це правда. Але незважаючи на таку кількість проблем в Україні, хто помандрував, тоді прекрасно розуміють, що Україна найкраща країна в світі. От якщо кинули, там оці дороги, там корупція, ось всю історію, природа супер, клімат супер, їжа супер, люди дуже розумні, а культура неймовірна, голос неймовірний, супер красиві люди, дівчата не найгарніший в світі, не в нереально величезний IQ, Ми можемо гамна і палок створити найкращий банк в світі, і всі це зараз побачили. Що у нас в Україні, здавалось би, типа країна третього світу, як всі казали, одні з найкращих онлайн-сервісів, банки на і так далі. Шкода, звісно, що нас от, можна було сказати, що українці несвідомі. Та не несвідомі Рашка, все життя, то то історію нашу знищила, то культуру, то книжки палила, то, культуру, то а, людей культури, еліту, кудись на Сибір відправляли там, на калиму. Ну просто виривали саму культуру і, і залишали ніший клас. Да, на жаль, і українців просто не було змоги нормально розвиватися. І при цьому сьоні, яка країна виросла. Кухня, з якими культурами, з яким рівнем, взагалі, що весь світ приїжджає, Євро... ми приїхали в Європу, ми Європу навчили сервісу. Взагалі. Глянь на Польщу, як Польща змінилась. Шкода, що така от історія, на жаль, але Україна це найкраща країна в світі. Надіюсь, коли ці проблеми будуть попорені, всі прекрасно розуміють, за які проблеми ми розмовляємо, і ми таки дійдемо до того, до чого хотіли. Україна за те, скільки вона пережила, скільки разів її намагалися знищити в нолі, скільки разів Україна встала, не то, що з календан, а просто з пепла заново зродилась. Заслугувала на це. Я рахую, що ми вибори потім покоління не тільки те, що зараз відбувається, одного того, що зараз вже достатньо, а поколінь, скільки Цим, коли пережили силки, голодомори, спалювання, скільки рашка присувала нас. Заслужили. Надіюся, колись відбудеться. Ну я не знаю, може за це молиться, просто треба почати.